Ми громадська організація "Розум". От хлопці з такими от наклеєчками, це ми. І от це все, це ми теж. Це наші молоді радник і Віталік решили, що для нашого розвитку нам лучше ще відкрити ще благодійний фонд. Тому що він як виїжджає за границю, і там лучше, как сказать лучше? Ну, короче, выгоднее нам. Больше коштів. Я б своими словами, больше будуть гроші давати, чем на ГО. На ГО. Самое главное, що ГО «Розум» і благотворительный фонд – це одне і те ж. Ті люди, которые в ГО «Розумі», они і в благотворительном фонді. Тільки що у нас немножечко помінялося, бо ми засновували ГО «Розум» Паша Агапов, я і Кириченко Еліна. Паша, так как у нас постоянно воює, а надо принимать какие-то решения, мы решили, що Паша передасть мені повністю, як зробить мене як головою, а сам перейде як на засновником, щоб приймати якісь рішення і прочее все. Так що, щоб ви всі зрозуміли, ГО «Розум» і благотворительний фонд «Розум» – це одне єдине. Одні й ті ж люди і одні й ті ж как, цели, да? Для достижения перемоги, а після перемоги і ще буде у нас дуже багато діл ще, ё-моё, і далі, і далі, і далі. Так що не путайтесь і не переживайте. ГО «Розум» і БФ «Розум» – це одне і те ж саме. Так що хай щастить, і перемога буде за нами.